Зенітні ракетні підрозділи Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки збили російський стратегічний бомбардувальник далекої дії Ту двадцять два М три. Сьогодні зранку у соцмережах з'явилося відео падіння цього літака у Ставропольському краї Росії. У ГУР повідомили, що це перший бомбардувальник стратегічної авіації, який вдалося знищити під час польоту. До цього сили оборони успішно атакували декілька Ту двадцять два, які перебували на аеродромах. Збитий ворожий борт брав участь у ранковій ракетній атаці по українських містах. Він запускав крилаті ракети Х двадцять два. Зброю цього типу вкрай складно перехопити через її велику швидкість. Втім, сьогодні українське П П О вперше знищила дві такі ракети.
Зараз з нами на зв'язку Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Ви вже повідомляли раніше про те, що було два таких літаки, Ту двадцять два. Один, побачивши, що цей був збитий, розвернувся і не завдавав удару по тих цілях, ймовірно, якраз цивільних, які збирався. Чи можете розповісти ще деталі і, можливо, у вас є інформація, як росіяни змінять свою тактику? Тому що ми раніше бачили з А п'ятдесят, а наголосимо, що в повітряних силах зазначили, що засоби були ті самі враження. Тоді росіяни дещо змінили свою розвідку. Чи можна очікувати, що використання Ту двадцять два також буде дещо інакшим тепер?
Сьогодні, справді, з одного боку, черговий драматичний день, тому що ворог продовжує терористичні ракетні удари по наших містах, а з іншого боку, героїчний і добрий день, тому що сьогодні закінчилась успішно, ретельно і тривала Головного управління розвідки, операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з повітряними силами. Операція тривала понад тиждень, і так вона в основі своїй повторює певним міром прийоми, які були застосовані під час знищення літака стратегічної розвідки, які, про які ви згадували раніше. І, звичайно, під час польоту це перша подібна успішна операція Ту двадцять два М три сьогодні вже знищено. І ворог не очікував на, на це. Відстань понад близько трьохсот кілометрів від українського кордону, і це надзвичайно серйозно. Які зміни будуть? Після знищення літака А п'ятдесят і після сьогоднішнього знищення в рамках операції ГУРМО, власне, Ту двадцять два М три, на деякий час, принаймні, є сподівання, що для Одеської області стосовно ризиків ракетних ударів ситуація покращиться. Але це, звичайно, не не все, що заплановано, і сили безпеки і оборони будуть і далі дивувати в хорошому сенсі для нас противника, і результати так само будуть інші.
Пане Андрію, от про які результати можуть бути, поговоримо дещо пізніше. Давайте нагадаємо, що марафон «Єдині новини» продовжує збір на безпілотники «Сич» для розвідників Головного управління Міноборони. Долучитися може кожен. Гроші можна надіслати, скориставшись ку ар кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за номером картки. Це дуже ефективні безпілотники, і сам Кирило Буданов про них розповідав в нашому ефірі. Пане Андрію, а цей літак Ту двадцять два, він же ж не тільки використовує ракети Х двадцять два, яких не так багато, якщо ви знаєте кількість, скажіть, будь ласка, але також він, чи не єдиний, наскільки я розумію, несе фаби три тисячі, якими в тому числі росіяни обстрілювали Маріуполь і захисників Азовсталі. Чи можемо ми говорити, що і використання цих масованих снарядів теж буде дещо зменшеним після такої операції спільної ГУР та повітряних сил?
Ну, звичайно, ворог буде вивчати для себе і пробувати робити висновки, і, зокрема, буде більш обережний. Це додатковий фактор тиску і на пілотів даних бортів. Зрозуміло, що вони себе не будуть почувати себе в безпеці навіть на трьохсоткілометровій зоні, і це також добрі новини для нас. Але також надзвичайно важливо, що це ті борти, яких виготовлення, яких нових, скажімо, для ворога, це сьогодні фактично неможливе завдання. І е, зрозуміло, що сьогодні в Кремлі траур, і для цього є всі підстави. Те, що в рамках нападу на Україну, геноцидної війни проти нашої держави відбувається фактично демілітаризація самої Російської Федерації, в тому числі стратегічної авіації, ну це вже сьогодні факт і бачить весь світ. Раніше це відбувалося внаслідок іншого роду операцій, сьогодні вперше в повітрі під час виконання бойового завдання. Тому так, звичайно, це успіх.
Так, а пане Андрію, все одно уточнення, чи маєте ви інформацію, скільки таких літаків в Росії є в строю, які можуть виконувати завдання, і скільки ракет у них є Х двадцять два, адже це безпосередній носій?
Так, є вся інформація по наявності кількості бортів, вона може бути і уточнена. По, ем, по ракетному озброєнню у них є виробництво, вони намагаються, звичайно, його підтримувати. Питання не в кількості ракет, зараз питання в, саме в носіях і в відстані, з якого завдається ураження.
І м, дякуємо вам за уточнення, що ГУР знає все. І ще про один удар хочемо запитати, пане Андрію. Удар по аеродрому в Джанкої. ГУР повідомило про ураження щонайменше чотирьох установок С чотириста ворога. Які дані на зараз, чим вразили, якщо, звісно, ми можемо про це говорити, яких можливостей внаслідок цієї атаки ворог позбавлений?
Засоби ураження ми не коментуємо, це важливо. Поки що наразі та інформація, яка може бути оприлюднена, вона оприлюднена вчора, і це офіційно було підтверджено. Що стосується наступних новин, я думаю, що, зокрема, Генеральний штаб про це буде детально інформувати, якщо і коли це буде доцільно.
Ми постійно аналізуємо, як у зв'язку з діями ГУР і взагалі Збройних сил України, наших повітряних сил, зменшуються можливості ворога. Беремо останні атаки по Дніпру і по Чернігову, якими б великими не були ці міста, це все одно точкові атаки. А щодо масованих атак, що ви можете нам відповісти безпосередньо? Тобто вони взагалі зараз для ворога відпали як потреба, чи накопичуються сили для масованих атак?
На жаль, не доводиться говорити, що ворог відмовився від тактики масованих ракетних ударів. Так, паузи є, зрозуміло, вони пов'язані із, зокрема, із накопиченням, неодноразово використовувались ракетне озброєння, ну, буквально щойно виготовлено. На превеликий жаль, дійсно, особливо великі міста, які знаходяться в безпосередній близькості до російського кордону, піддаються значно більш жорстоким обстрілам, тому що засоби ураження, які ворог може там застосовувати, там просто більш широка номенклатура. Це і комплекси С триста, і реактивні системи залпового вогню, те, що може діставати. Тобто так, мова йде не про точні удари, не про точкові удари, це навмисний масований обстріл мирних українських міст, це воєнні злочини. Зрозуміло, що і Україна потребує посилення і проти засобів протиповітряної, протиракетної оборони, про що говорить і воєнно-політичне керівництво, і готує заходи у відповідь.
Зрозуміло, до цієї теми ми ще будемо повертатися. Давайте про ще одну. Замах на президента Володимира Зеленського намагався організувати громадянин Польщі. Він звернувся до російських спецслужб, збирав і передавав їм інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясонка. Це потрібно було, щоб ворожа спецслужба спланувала замах на президента Зеленського, коли той приїхав би до Польщі. Лихі наміри вчасно помітила Служба безпеки України і спільно з Офісом генпрокурора та правоохоронцями Польщі затримала агента. Він під вартою, так вирішив суд Варшави.
І загалом нагадаємо, що замах на президента України Володимира Зеленського російські спецслужби намагалися вчинити понад десять разів. Про це у березні він розповів у інтерв'ю італійському телеканалові. Полюють російські спецслужби на керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Він пережив понад десять спроб серйозних замахів, розповіли в ГУР. Буданова росіяни хотіли вбити під час двох ракетних атак на офіс розвідників. Мінували посеред ночі його автівку, проте мінер сам підірвався. Це не лякає і не зупиняє в роботі головного розвідника. Буданов знає про плани Росії, завчасно попереджає про них українське суспільство, зокрема про те, що навесні окупанти планують вбивства відомих українців. Буданов ще взимку розповів інтерв'ю, в інтерв'ю про це виданню The Wall Street Journal.
Нагадаємо, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, разом з нами. Пане Андрію, чи можете доповнити або розширити? Ну це ж не вперше відбувається.
Наскільки росіяни вигадливі в своїх спробах знешкодити керівництво країни?
Це не вперше відбувається, звичайно, і те, що <clears throat> ворог намагався і цього разу вчинити замах на верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, <clears throat> дещо продовжуються спроби організації замахів на воєнно-політичне керівництво нашої держави, зокрема генерала Буданова, означає, що Україна чинить опір, і в тому числі лідери країни, і Володимир Зеленський – це серйозна загроза для ворога. Можна лише привітати колег із успішною роботою, і весь світ має розуміти, з ким нам доводиться мати справу. Тобто це не цивілізований противник, це не цивілізована держава, це підступні терористи, які можуть використовувати різні найбільш огидні ниці методи, які знаходяться за рамками ведення в традиційному розумінні війни.
Так. Дякуємо вам, пане Андрію, що поділилися деталями головних подій цього дня.
Дякую вам.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, щойно був наживо.